Привіт! Ми продовжуємо наші подкасти «Онлайн-школа гемофілії». І нагадую, що цей проєкт реалізується в межах ініціативи «Гарантовано». Основною метою цієї комунікаційної кампанії є роз'яснення пацієнтам їхніх прав в рамках програми медичних гарантій, а також наголошуємо, що доступ до безоплатної медичної допомоги можуть отримати всі, хто цього потребує. Ця інформаційна кампанія реалізується нашою організацією у партнерстві з благодійним фондом «Пацієнти України», Міністерством здоров'я України, Міністерством охорони здоров'я України, Національною службою здоров'я України та за підтримки проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». І з вами незмінні ведучі наших подкастів Єгор Павленко, лікар-онкогематолог, педіатр, завідуючий відділенням гематології Чернігівської обласної дитячої лікарні, і я, Астафорова-Яценко Ніна, директорка благодійного фонду «Діти з гемофілією». Єгоре, привіт!
Привіт, друзі, привіт, Ніна. Дуже радий, радий сьогоднішній зустрічі і подальшого продуктивного подкасту.
Сьогодні ми будемо говорити про гостре і болюче питання, от просто у всіх сенсах цього слова. Будемо говорити про стоматологічну допомогу, стоматологічне лікування наших пацієнтів. Будемо говорити про алгоритм дій, що робити, що повідомляти стоматологу, ну, як це відбувається, бо це насправді у нас таке дуже гостре питання, бо з цим рано чи пізно стикаються всі, ну, на початку батьки стикаються, і е, перше, що в чатах наших пишуть, о Боже, а де є стоматологи, які нас не бояться? І, Єгоре, одразу, да, у мене є таке запитання, що, ну, постійно батьки його задають, чи є у нас в Україні спеціалізовані стоматологічні центри, які надають допомогу саме нашим пацієнтам з гемофілією та хворобою фон Віллебранда?
Саме так. Ну, дозволь, я тут трошечки з таким поясненням, роз'ясненням розкажу, тому що дуже швидко плине час, і буквально рік тому назад ми нічого не мали в Україні взагалі стоматологічних центрів, адаптованих під патологію гемостазу. На даний момент, судячи по тому, як стоматологічна служба у нас розвивається, і з огляду на військові дії в нас в країні, з огляду на те, що багато хлопців повертаються звідти із проблемами щелепно-лицьової хірургії, то я думаю, що ці центри вже є, просто про них ще ми не знаємо, тому що вони відкриваються періодично, про них говорять, і там вже контролі відбуваються реконструктивного характеру, і плюс до всього відбувається вже і е, супровід вузькими спеціалістами, і як хірургами, гематологами, онкологами, ну, в залежності від ситуації. Тому я думаю, що такі центри будуть, але якщо подивитись трошечки історично, хоча б навіть рік тому назад, у нас ні одного центру не було адаптованого під патологію гемостазу. Тому це такий біль для гематолога, це біль для а, моїх партнерів, для пацієнтів, будемо говорити, а, Це біль для батьків, тому що дітки, ну, ти розумієш, що це за така когорта партнерів, коли прорізуються зуби, коли випадають молочні зуби, і тим більше, коли вони кровлять, і ти не бачиш нічого в ротовій порожнині, крім крові, то це є, звичайно, проблема. Тому о, сьогоднішня тема, вона як актуальна, так і проблематична.
Угу. І я ще сказала, це біль для гематолога, біль для батьків і страх для стоматолога.
Так, для стоматолога, так, так. А, власний, дозволь трошки власний досвід.
Бо, бо вони не бояться. Вірніше, вони бояться нас.
Да, власний досвід. У нас е, декілька е, нових пацієнтів, нових партнерів моїх з патологією гемостазу були виявлені саме на, у стоматолога. І один із них навіть інгібіторна форма, які, ну, майже не могли зупинити ту кровотечу. Не ми, не стоматологи, ні не хірурги, ні, ніхто не міг то зупинити, поки не ввели плазму в свій час, тому що, ну, знову ж таки, це було років тому назад. І ми тоді тільки зрозуміли, що щось не так, і почали діагностувати. На той період не було навіть центрів патології, де можна було, ну, саме по гемостазу, де можна було зорієнтуватись у, у, одну, в факторному форматі лабораторному. Тому це батьки були насторожені дуже агресивно на медицину взагалі в Україні після того, що вони пережили, після того, як зробив лікар ін'єкцію в пульпу, там я не буду говорити, не знаю цих всіх термінів стоматологічного характеру, але закінчилося це дякуючи швидкому реагуванню і батьків, і спеціалістів, які наглядали дитину. Ми встановили діагноз гемофілії і вирішили вже подальшу долю дитини. Але просто я до чого до всього? До того, що на кріслі безпосередньо ще до того, як був встановлений діагноз, ми зрозуміли, що тут щось недобре. І це не, не один випадок. Коли спілкуєшся з колегами з інших регіонів, саме у стоматолога починаються проблеми. І саме стоматолог є таким дзвоником для подальшої діагностики дітей. Тому, тому да, да, актуальна штука.
Угу. Тому, ти знаєш, я думаю, що нам треба, щоб оцей подкаст передивилася максимальна кількість стоматологів. Треба прикласти зусилля, <laughs> бо це саме їхня професійна історія буде більше.
Так, настороженість першочергова.
Угу. Е, і, Єгоре, я правильно розумію, що ну, зі свого досвіду, наскільки я спілкуюся там з батьками, з пацієнтами, переважна більшість пацієнтів з гемофілією та хворобою Віллебранда мають також проблеми з зубами. Я так думаю, ну, це моє власне припущення, що це відбувається через постійний контакт з кров'ю під час прорізування зубів, під час яснових кровотеч.
Так.
Ти як лікар прямо от реально все пояснила і сказала. Так, саме так. Сама кровка, вона має токсичну дію. Токсичну дію як на зубки, так і на е, всі навколишні тканини, які навколо крові. Тобто, коли відбувається поломка безпосередньої судинки, звідти виливається кров, то все, що навколо судини, всі тканини, які навколо тканини, вони можуть бути вражені саме безпосередньо власною тканиною, власною кров'ю. Чому так відбувається? Багато мікро-макроелементів, які розпадаються, вони е, можуть подразнити безпосередньо саму тканину, м'яку тканину, а стома, стома рот, е, вона найм'якіша, можливо, в нашому організмі в плані того, що чутливість там дуже велика. І больові відчуття, ну, багато хто говорить, що зубний біль можна порівняти із народженням дитини, ну, от жінки, якщо говорити жіночу стать. Це реально дуже боляче. І боляче, коли відбувається безпосередньо сам зубний біль, і навколо, скажімо так, стоматологічне середовище, сама м'яка тканина, яка роз'їдається кров'ю, вона також болить. Тому так, так, це реально така проблема для наших партнерів, для нашої когорти дітей і дорослих, в яких є проблеми з коагуляцією, тому що у всіх зуби є. Це, це, це нормально, і нормально, коли вони ростуть, і нормально, коли вони випадають. Але не нормально, коли воно кровоточить дуже сильно і воно після цього болить. А біль – це крик про допомогу, як мене вчили мої професори. Тому так, відповідаю на питання на твоє також напряму, що пацієнти із патологією гемостазу, із хворобою фон Віллебранда, із гемофілією А Б і іншими проблемами гемостазу, вони мають величезні трабли із ротовою порожниною, саме із зубами, так, після того, як кровотеча вже відбулася.
Угу. Тоді ми почнемо алгоритм дій з того, що ми наголошуємо на постійних візитах, регулярних візитах до стоматолога з превентивною метою, з профілактичними оглядами, щоб не допускати вже до біди-біди. Як зараз кажуть, виявилося, що з молоду треба було берегти не честь, а зуби.
Так.
А коли вже у нас є якась проблема, як, там, наприклад, у нас є там карієс у дитини, який алгоритм дій, як е, батькам підготуватися до візиту до стоматолога, як у нас тут взаємодіють гематолог і стоматолог, який алгоритм дій батьків пацієнтів? Чи можна лікувати зуби без прикриття фактору згортання?
Пряму відповідь відразу дам: ні, не можна. І якщо відбувається там закупівлі, і ми рахуємо таблет... ми рахуємо згідно певних формул розрахунок на рік фактору на профілактичну терапію або на ургентну терапію, ще є така опція на стоматологічні втручання. І Федерація, Всесвітня федерація гемофілії, вона рекомендує а, регулярні профілактичні огляди у стоматолога, і вона взагалі навіть а, такою червоною лінією підведе, під, під, підведу, що це вважається частиною навіть допомоги, як екстреної, так і профілактичної, тобто допомога стоматологічного характеру. Тому співпраця гематолога і стоматолога, вона не менш важлива, ніж співпраця там хірурга і гематолога, не менш важлива, ніж співпраця там Міністерства здоров'я, охорони і закупівель ліків і гематолога. Тобто тут це опція складова, складова командної роботи, і е, на перше місце ми ставимо профілактику. Профілактика, профілактика, ще раз профілактика. І коли вже ми маємо проблему, а проблему ми будемо мати сто відсотків, тому що це фізіологічні штуки прорізування зубів. І коли дитина вперше ем, звертається до стоматолога, знаючи вже діагноз, ми повинні орієнтуватись на те, по-перше, яка форма гемофілії. Ми повинні орієнтуватись на те, скільки було раніше кровотеч, тобто анамнез певний. Ми повинні розуміти, чи дитина знаходиться на профілактиці, чи не знаходиться на профілактиці, чи за потребою, так звана є така штука, отримує той фактор. І тому, коли ми вже розуміючи всі ці опції, починаємо готуватись до санації ротової порожнини, так називається, або до лікування рота, ми починаємо вже в синхрон входити із спеціалістом. І цей синхрон яким чином відбувається? Мама являється складовою частиною, або пацієнт, який має вже патологію гемостазу, повинен в першу чергу знайти свого стоматолога, ну, виходячи з того, що центрів поки що нема. Потім наступний алгоритм – повідомити про те, що в нього є така проблема. У випадку, якщо ми знаходимо все ж таки мостик між стоматологом і лікарем-гематологом, вже я, як опція гематологічного характеру, починаю роз'яснення щодо введення фактору, щодо постпрофілактику, тобто після того, як уже людина отримала допомогу стоматологічну, ще отримати певну ін'єкцію, певну, певну опцію гемостатичну для того, щоб не допустити подальших порушень. Оце є, скажімо так, квінтесенція, певний такий золотий стандарт, мені здається, і його, можливо, варто і прописати в певних протоколах щодо стоматологічного нагляду. І коли в тебе вже є цей місточок між стоматологом і гематологом, і коли ти знаєш, до кого можна направити, якщо в тебе питають у гематолога, до кого ж ти направляєш, то це вже, знаєш, дев'яносто відсотків успіху.
коли вже сам стоматолог розуміє, на що він іде. Він може тоді зорієнтуватись об'єм санації, чи два зубчики видалити, чи десять зубчиків полікувати. Він тоді розуміє, чи варто робити м'язеві якісь ін'єкції для того, щоб обезболити, чи варто реально, зараз є таке поняття медикаментозного сну і з, з, з дитиною, і з дорослим, щоб не було болісних оцих відчуттів і не було ризиків кровотечі під час проведення оперативного втручання. Так я називаю це оперативним втручанням, тому що коли ти в робиш будь-який надріз, будь-який прокол в ем, закритому середовищі, це вже є втручання. А для дітей, які мають патологію, і для дорослих, які мають патологію гемостазу, це першочергові штуки.
Угу. Тобто всі наші походи до стоматолога відбуваються виключно через гематолога. І я так розумію, що це навіть, ну, навряд чи там стоматолог там частіше не стикалися з такими пацієнтами, і це навіть е, більш спокійна робота для стоматолога буде, коли він знає, що у нього є підтримка гематолога, який там будь-що якась там, не, не дай Боже, нештатна або штатна ситуація під час стоматологічних втручань, що стоматолог знає, що є підтримка, є звідки отримати інформацію, що робити з пацієнтом, який ось сидить на кріслі і кровить. І стоматолог не знає. І е, також я б додала, що тут ще обізнаність батьків, е, вона може допомогти знайти того самого стоматолога. Бо от скажу з власного досвіду, да, дитині вже шістнадцять років, і от вона захотіла поміняти стоматолога, і той стоматолог, у кого ми лікуємося, я кажу, візьмете лікувати дитину? Він такий, та, без проблем. шістнадцять років, та взагалі без проблем. Я кажу, але є нюанс. І коли я сказала про цей нюанс, слухай, я, ну, я реально, я дуже давно не бачила такі перелякані очі. Він такий просто, о Боже, мабуть, що ні. Я кажу, не переживайте, я все знаю, ми, вона буде під фактором згортання, не переживайте, я буду поруч, я вам, якщо що, я скажу, це норма чи щось вже не так. А якщо все ж таки, і тут знаєш, в чому ще питання, що стоматологи дуже бояться, якщо дитина або там пацієнт дорослого віку, навіть під прикриттям фактору, коли вони бачать кров. От для них це, це, це просто капець.
Так.
О, о Боже, ви ж казали, що не буде кровити. Ні, буде кровити, як будь-яка здорова людина, і зупиниться кров, ну, в принципі, як у людини без проблем з коагулопатіями. І я він такий, а якщо піде кров? Я кажу, віскостат маєте? Да. Я кажу, ну, це все, то й добре. Вона буде мати фактор, а ви маєте віскостат. Це заспокоює трохи стоматолога, і це така собі, ну, така невеличка гарантія, що він погодиться, що він не, не так сильно злякається. Е, І Єгоре,
Тут же ж, розумієш, ще одна така штука, що коли стоматолог чує, що у дитини або там у дорослого є якась проблема із гемостазом, незалежно від того, яка форма, легка, тяжка, не тяжка, він відразу собі там в голові будує алгоритми певних дій. І коли в тебе немає практики, а чому немає практики у стоматологів? Тому що не так багато насправді таких пацієнтів має стоматологічна клініка. Він починає хвилюватися. І коли, знову ж таки, це приватний сектор, ну, буду відверто казати, що велика кількість зараз все ж таки консультативних втручань, ну, консультативної допомоги і будь-яких втручань відбувається в приватному секторі стоматологічному, то там, ну, якби, ну, не знаю, можна таке говорити чи не можна, але ти на ваги починаєш ставити економічну складову і ті трабли, які можуть відбутися після того, як ти вже внідрішся. Тому тут, ну так, зараз саме той час, коли дуже складно знайти свого стоматолога, який готовий піти на певні ризики, а, а, а ризики є, завжди є. І коли ти знаєш, як діяти, то ризиків нема. А коли ти знаєш і впевнений, що в тебе є гемостатична губка, або в тебе є там під рукою тринакса, транексамова кислота, або там та ж сама амінокапронка, так, ми дивимося в старе, але воно ефективне, як би там не було. Це перше, що повинно бути. І друге, це під прикриття фактору. Акцентую увагу, прикриття фактора. Постійне, коли ти йдеш на санацію, в тебе повинно бути хоча б там за день перше введення фактору, а потім вже розуміючи об'єм втручань за години або там за хвилини до того, як ти починаєш будь-яку формацію втручань. Тому тут важливо оці опції і, ну, ще раз, комплайнс. Комплайнс стоматолога, пацієнта, лікаря-гематолога. Будь-які втручання, вони повинні бути проінформовані, проінформовані, ну, зворотній зв'язок до лікаря-гематолога, щоб ми потім поставили галочку, що тут є ця складова, що дитина або дорослий отримав цю опцію, і він отримав той об'єм втручань, який необхідний, він захищений.
Мгм.
Якщо дитина захищена в плані санації, в неї немає ризиків там каріозних зубів, немає там ніяких формацій, деформацій щелепи, буду говорити навіть більш глибше, ніж стоматологічні, що ортодонтичні проблеми, то ти на виході не будеш мати ускладнень, ти на виході не будеш мати отих великої кількості вливань, ти не будеш мати кровотеч, ну, як наслідок мінімізуєш взагалі контакт з медициною. А я ставлю це на меті на перше.
Мгм. Єгоре, ще е, хочу порадитися з тобою, чи правильний алгоритм дій ми рекомендуємо пацієнтам, коли, наприклад, пацієнту необхідно робити якесь стоматологічне втручання. Першим пунктом ми звертаємося до стоматолога, і він описує весь об'єм робот, які будуть проводитися. Далі ми з цим описом їдемо до гематолога, і гематолог визначає, залежно від рів... об'єму втручання, і гематолог визначає дозування ургентне. Ми вводимо препарат і з довідкою про те, яка кількість ліків, коли була введена, ми повертаємося до стоматолога і сідаємо саме в крісло.
Підтверджую, печатка, підпис, стовідсотково. От всі твої слова, що ти сказала, все це, це є вірний алгоритм дій.
<laughs> Мгм.
І якщо його забазувати, скажімо так, зробити певний такий маршрут, от саме таким чином, це буде, в принципі, успіх для всіх.
Мгм. Мгм.
Пацієнт не буде мати кровотечі, стоматолог буде розуміти, що ризики мінімальні, і гематолог буде розуміти, що далі діяти, як планувати, яким далі, яким форматом далі контактувати.
Мгм.
Тому так, от прям, знаєш, нагівку записати тебе і розповсюджити для стоматологів і для пацієнтів.
Мгм. Ну, ми записуємо це і будемо розповсюджувати. І коли ми виходимо від стоматолога, ми не втрачаємо контакт з гематологом, бо ми слідкуємо, чи все у нас, якщо думаєте, вам здається, що щось воно або більше підкровлює, або довше підкровлює, то краще повернутися все ж таки до гематолога і там додатково ввести фактор, щоб не було такого, що через тиждень у нас все ще кровить, і у нас то величезна проблема.
Так. Так.
І знаєш, що я ще там, в принципі, ми проговорили зараз е, важливість, ми проговорили алгоритм дій, і е, ще один момент, ти знаєш, для мене було насправді відкриття. Я ніколи в житті, коли купу-, купувала зубні щітки, я ніколи не дивилася там, яка, яка там щетина та. Жорстка, м'яка, середня. Я навіть не знала, що зубні щітки так <laughs> градуються.
Ти попала в так, да, тому що тут реально треба розуміти, що будь-які навіть мінімальні втручання, я маю на увазі навіть там власні втручання, ти береш там зубочистку, і ти вже повинен розуміти, що в тебе є ризик травматизації.
А...
А, тому так, ти правильне питання задала в тому сенсі, що вибір профілактичних втручань повинен відбуватись саме за рахунок правильних підборів, чим ти користуєшся. Зубна щітка повинна бути м'якою, знак оклику.
Тобто тип жорсткості повинен бути м'яка. По-друге, я тут продовжу.
Я тобі скажу більше того, ми не просто м'яку, ми знайшли, у нас продаються ультрасофт, ультрам'які.
Ультра, ультра,
Можна і такі знайти зубні щітки.
супер, супер, саме так, ультрам'яке. Тобто мінімізація будь-яких контактів з судиною, а судинки вони є в нас, там велика кількість судин в ротовій порожнині. По-друге, це праця з, на, на рівні рефлексів для того, щоб контакт з пастою. Не можна спльовувати пасту, краще, щоб вона залишалась. Це так звана називається фторизація власноруч. Тобто фтор, який входить в склад пасти, повинен залишати зубки від проникнення бактерій і від кальцифікації, ну, and наступні якісь такі проблеми, трабли з зубами. Не просто так в пастах пишуть кількість фтору, не просто так пишуть, вони являються антибактеріальні, посріблюючі, ну там різні-різні ефекти самих паст. Тому на це треба варто звертати увагу. І е, ще раз про щіточки, все вірно. Супер м'яка, надм'яка, якщо навіть такі є, екстра м'яка, але <laughs> основне слово м'яка.
Угу. Дякую, Єгоре. Я думаю, що, в принципі, ми щодо стоматології проговорили такі основні максимальні аспекти. І е, нагадую, що підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайки. В наступному подкасті ми будемо говорити про ургентне лікування, що це за звір, що це взагалі таке, як його проводити, що необхідно знати. Тобто, от ургентне лікування – це така вже дуже от більш, як це сказати, така історія у нас, на яку треба прямо, там треба знати, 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 звертати увагу на, на, на все.
Так, там йде мова про життя.
Да, о, ти правильно сказав. В наступному подкасті ми будемо говорити про життя. Дякую тобі, Єгоре. Нагадую, з вами наші незмінні, наші, ваші <laughs> незмінні ведучі подкастів Астафорова-Яценко Ніна і Єгор Павленко. До зустрічі!
Bye-bye, пока-пока.